Усім привіт на каналі Нік Дотошний. В попередньому відео ми вам розповіли про Milwaukee, Ebenstock та Ronix. Отож, влаштовуйтесь найзручніше, сьогодні також буде цікавий огляд.
Across the river, there's a woman I know. Sometimes I go there and I knock on her door.
Так, друзі, зараз ми підходимо до стенду торгової марки SKIL. З кимось, я так думаю, нам вдасться поспілкуватися. Торгову марку я тільки бачив цю в епіцентрі. Доброго дня, з ким можна поспілкуватися стосовно... Цікаво, щоб ви розказали нам про вашу торгову марку.
Сергій.
Прошу.
Канал я ваш дивлюсь.
Це ваш підписник.
Дякую. Дякую. Дякую.
Я так само.
Дякую. Розкажіть нам в першу чергу, не бачив я вас не прошлу виставку, не позапрошлу виставку. SKIL давно знаю. Розкажіть спочатку про ваші новинки. Які ваші новинки, на що робите ви акцент? На акумуляторну техніку чи на мережеву техніку?
Акцент ми робимо традиційно сьогоднішнім трендом – це акумуляторна техніка. Основа – це 20-вольтова лінійка. Близько 50 інструментів на сьогодні у нас представлено в Україні саме нами. Асортимент 2024 року буде близько 84 інструментів від виробника. Сюди входять інструменти щиткові, безщиткові, садова техніка. В принципі, ну, основні найпопулярніші інструменти ми закриваємо сьогодні. Це шурупокрути, популярні гайкокрути, унікальне освітлення. Отака от люстра в наших гайкокрутів, яка освітлює, не дає затінення ніякого.
Крутний момент тут регулюється, так?
Крутний момент регулюється, є три положення крутного моменту, а також є максимальний режим роботи і є спеціальний режим на відкручування. Тобто, коли у нас стоїть режим на відкручування,
Він всіх практично є навіть зараз в дешевих торгових марках, там Прокрафт, він всіх зараз, я знаю.
да, він сам зупиняється і все, тобто дуже зручно.
Так, він практично всіх є. Bluetooth тут є? Нема.
Блютуза тут нема.
А у Milwaukee є. Треба доганяти.
Мілвокі є, так. Ну, ми ж не для таких суперпрофесіоналів, як Мілвокі.
Ага, як себе позиціонує SKIL?
SKIL себе позиціонує як інструмент для людей, які люблять робити своїми руками. Тобто, які працюють своїми руками і отримують від цього задоволення. Тому SKIL виглядає круто, працює круто, має свої такі фішечки приємні.
Ні, виглядає круто, так. Ну це рівень Bosch чи це трошки не Bosch? Це який рівень, щоб підписники зрозуміли, який це рівень інструмент?
Ну, це рівень, ну, можна сказати, Bosch, але Bosch, ну, він також себе позиціонує як і для професіоналів, так і для любителів.
Та, є, та.
А це, ну, для таких, скажімо, професіональних DIY-щиків.
Гарантія яка на продукцію, розкажіть?
Гарантія для нашого ключового клієнта, це там домашній майстер, на щіткові інструменти це 3 роки, а безщіткові інструменти 5 років гарантії.
Угу. 5. Гарантія. Добре.
Акумулятори з системою Keep Cool, ну ми, в принципі, завозимо всі акумулятори з системою Keep Cool. 3 роки гарантії на акумулятори.
Що таке KeepCool?
Keep Cool – це спеціальна технологія SKIL.
Охолодження?
Да, там спеціальний матеріал, який огортає елементи акумулятора, ячейки.
Презентація є, щоб подивитись той KeepCool?
Презентація. Стоп, одну секунду, є.
Ну, покажіть. Цікаво.
Все є.
Cool. Тут дізнаємося, що таке KeepCool.
От Keep Cool такий спеціальний матеріал, який огортає елементи живлення, і таким чином вони охолоджуються і краще працюють, продовжується їх робота.
Швидше охолоджується. Щоб ви зрозуміли, на акумуляторні батареї 3 роки гарантії. От реально мало хто дає 3 роки гарантії на акумуляторні батареї. Зазвичай там рік, два, а тут 3 роки гарантії. Тобто, не зважаючи, скільки циклів пройде, просто 3 роки гарантії і все.
Так.
Круто. Так.
Отримали ми новинки, да, садову техніку. Отака 150 мм пилка. Вона має плавний пуск. Вона має 7 метрів за секунду, якщо не помиляюсь, швидкість роботи. Да, дуже продуктивна. Зараз ще ми чекаємо аналогічна пилка в такому ж корпусі, тільки вона буде телескопічна. Вона ще буде
Висоторіз, ви маєте.
не зовсім висоторіз, тобто вона буде от саме такий корпус, тільки буде ще можливість її, ну, подовжити там приблизно на метр.
Ні. Угу.
Тобто,
Якийсь буде трошки не до висоторіз. Ну, зазвичай би було якби файно там на 2 метри, щоб люди не є на 2.
ну да, є на 2 метри, висоторізи, да, в асортименті є, просто, ну, це буде компактна пилка з можливістю, коли треба, вам подовжитись.
Секунду. Подача масла тут також, як бачите, йде автоматична. Є захист кнопки від випадкового нажаття.
Із новинок приїхала от така от супер Golden Edition пила.
Ого. Напевно, якщо дуже дорого коштує, якщо дорого.
Вона коштує недорого, тому що це промокомплект до сторіччя історії марки. Да. Як ви знаєте, SKIL – це компанія, яка придумала, яка винайшла циркулярну пилу як інструмент. Тобто
Одна із перших була циркулярна пила в них.
в них перший інструмент, і вони були перші, хто придумали, хто винайшли сам інструмент циркулярна пила.
Це були перші. Угу.
Тому слоган компанії – це пила, яка побудувала Америку. В 1924 році вони винайшли цей інструмент, і він знайшов дуже велике поширення по території Сполучених Штатів і дуже використовували, тому що, як ви знаєте, в Штатах багато будують з дерева.
Можна я подивлюсь на неї поближче?
Так, звісно.
Бачу, є підсвітка.
Є підсвітка робочої зони. Ось тут я не знаю, чи видно, чи не видно. Я так розумію, є гачок для того, щоб десь на висоті підвішати можна було.
Так, ну на висоті за будь-який.
Є, як бачите, литий кут. Так само всі акумулятори у вас KeepCool ідуть, всі, повністю всі акумулятори.
Ми завозимо тільки KeepCool, так.
Ну що тут, друзі, я можу сказати? Ну, в руках приємно лежить, береш в руки річ. Я якось раніше скептично відносився до скіла, а то береш в руки річ і реально відчуваєш, що ти тримаєш якусь річ.
Ця пилка, вона також іде в комплекті з направляючими, дві таких направляючих чудових. Вони скріпляються між собою, утворюють 70, здається, ну, метр 40, да, шина направляюча.
Угу. 1,40 м. Та це шина, та макітовська шина сюди підходить, чи тільки це ваша платформа шини?
От не скажу, ще не перевіряв.
Ваша, не знаєте. Друзі, хто знає, чи підходить...
Ми буквально от сьогодні тільки воно з митниці приїхало і одразу сюди.
Ага. Друзі, хто знає, чи скіловська підходить від Макіти, пишіть, будь ласка, в коментарях. Так, це що у нас?
Це у нас теж новинка цього року. І буквально щойно
Упс, усім привіт, на зв'язку асистентка. Сьогодні я хочу нагадати вам про можливості на є-каталог, так як тут є самий розширений пошук по всьому інструменту. Для прикладу візьмемо багатофункціональні інструменти, де ви завжди можете обрати тип пристрою, джерело живлення, комплектацію, потужність і ще всякі різні моменти. А якщо ви у пошуку конкретної торгової марки, тоді для вас є фільтр «Виробники». Тут і Milwaukee, DeWalt, Würth і, мабуть, всі можливі торгові марки зібрані на є-каталог. А якщо вам сподобався певний інструмент, тоді додаєте його в таблиці для порівняння і порівнюєте всі характеристики цих моделей, які ви обрали. Отож, друзі, хто в пошуках певного інструменту, тоді для вас дотошний залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
з печі у нас отака от викрутка, яка має в комплекті 27 біт різних.
Угу.
Вона є з зарядкою Type-C, що дуже популярно у нас сьогодні. Вона може повертатись на кут 25 і 45 градусів.
Це віконечко навіщо?
А це віконечко, щоб спостерігати, як крутиться наш SKIL.
О, вау.
От, можна вставити бітку.
Такого ще не бачив. Так можна задивитись сюди і перекрутити саморіз.
<laughs> Ні, можна виставити крутний момент, який необхідний.
О, дуже класно.
Тут три положення. І також є окреме положення, якщо ми зажимаємо, то викрутка стає просто викруткою.
Тобто вона.
А немає такого положення, як нажимаєте, вона крутить, чи провертаєте?
Ні, такого немає.
Немає. Деякі виробники так роблять. Тобто ви повернули вправо, вона крутить вправо. Ви повернули вліво, вона крутить вліво. DeWalt так вроді би робить. Ви зрозуміли, так, про що я говорю?
Да, я зрозумів.
Ви раз. Друзі, зверніть увагу, і всередині крутиться SKIL, надпис. Такого рішення я ще не бачив. Ну, цікаво, цікаво.
О, дуже зручно, що можна змінювати кут.
Кут, та.
Да, от така підсвіточка, да, обов'язково.
Підсвітка теж бачу є.
SKIL взагалі любить класне освітлення своїх інструментів. І, ну, чесно, не у всіх інструментах вони роблять її дуже круту, але от там, де вони
Чесність ми любимо.
вкладають в це душу, то, ну, це дійсно радує. Ну, там, наприклад, ось такий от шурупокрут. Це топова лінійка XP, серія XP.
Угу.
130 ньютон крутного моменту. Система anti-kickback.
Яка? Anti-kickback, як в Боша.
Anti-kickback, як в Milwaukee.
Дайте я попробую, дайте я попробую. В дві сторони працює. А ну легенько. Ні, ось так, ні. Ну тут, да, тут дійсно треба, щоб вже сильний ривок був. Ну круто.
От, і зверніть увагу на це суперова підсвітка, да.
Нам тільки що Бош хвастався таким. Підсвітка. Підсвітка це просто.
Такого ніде немає.
Вона вимикається.
Вона вимикається, є два режими. Є режим low 10 секунд і є режим ліхтарика. От ви поставили 10 хвилин, він вам світить. От, тобто підсвітка тут дуже крута.
Я бачу.
Повністю металевий патрон, 23 налаштування крутного моменту, режим сверління окремо.
Режим сверлінь.
Ну і, звісно, така ж сама модель з ударом 130 ньютон.
Який крутний момент в нього? О, сюди би пасувало ручку.
Тут обов'язково є ручка, звісно. Да, звісно, є ручка, ми просто її не діставали, бо <laughs> на стенді не дуже зручно з ручкою.
Є в комплекті ручка? А. Ну, я думаю, з ручкою поставив. Яка? Можна?
Так, отак.
А, заверх цепляється. Все, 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 все.
Да, вона.
Я зрозумів, я зрозумів. Така металева ручка за каркас редуктора цепляється.
Компактні шурупокрути, теж безщіткові, 60 ньютон крутного моменту, але зверніть увагу на те, які вони компактні.
Бачу.
Які вони компактні і легкі. І знову ж таки, та сама підсвітка,
Тут двигун який йде? Щітковий чи без?
це безщіткове.
Бачу, тут щітковий йде це.
Це так, звичайний гвинтокрут щітковий. Також є гвинтокрут безщітковий, теж з крутою підсвіткою.
Угу.
Ну, спробуйте в руці, який легкий, але 60 ньютон-метрів, ви розумієте, яка це потужність.
Ну, підсвітка, ну просто пушка. Реально пушка. Ага, ще є різні положення підсвітки. Ну, SKIL завернутий реально на підсвітку. А вимикається?
А він сам вимкнеться.
А, він сам.
Ну, в режимі 10, то що на 10 хвилин він вимкнеться через 10 хвилин.
Зрозумів. Тобто, коли я постійно працюю, постійно світить. Такого нема, щоб я працював і світла не було.
Ні, коли ви вмикаєте, да, світло вмикається.
Постійно, він постійно. Зрозумів.
Акумуляторна пилка теж щойно її отримали. Це шина 30 сантиметрів.
О, яке рішення, бачите? Акумулятора бокове. Збоку, ще такого я не бачив, щоб так збоку. Раз.
Ну, для мене це теж перший огляд її. Ну, достатньо компактна, достатньо легка. Можна працювати, в принципі, одною рукою.
Так. Плавний запуск має. А ну, ще раз. Да, плавний запуск має. Має автоматичну подачу мастила. Ну, все як по феншую. Стоп, безключова натяжка, бачу ланцюга. Безключова так само фіксація ланцюга. І крок ланцюга. 3/8 піко, друзі. Крок ланцюга йде 3/8 піко. Друзі, я такого ще не бачив. Зараз нам тренер по інструменту розповість, що це таке, навіщо він прозорий.
Це стрічкова пилка, це щоб бачити прозорий.
Не пилка, стрічкова шліфмашинка.
Стрічкова шліфмашинка, так, все вірно. Використовується, ну, для великих об'ємів.
Ну, ми знаємо, а для чого цей контейнер такий прозорий?
Щоб бачити, наскільки він забитий і коли його треба почистити.
Тобто фільтр тут вже стоїть HEPA, я так розумію.
Фільтр HEPA, так.
Як розбирається?
Він знімається дуже просто.
Раз. Ага. Як той фільтр прочищати, розбирається той контейнер?
Цей контейнер.
Напевно, що ні. Просто компресором продуваєте, то з компресором тут продуваєте.
Ні, він. Так.
Напевно, що ні. А SKIL любить ще прозорі контейнери, щоб ви могли контролювати рівень забрудненості і бачили, коли вам треба висипати бруд. Ну, практично я так і зроблю.
Так, SKIL любить деревообробку. Дуже класні машинки для шліфування, полірування.
Полірування, де поліровок?
Ну, я маю на увазі там, ну, ці якраз ексцентрики, які більше для чистової обробки використовують.
Покажіть поліровочні машинки, не маєте? А поліровок немає таких, щоб авто...
Ну, саме полірування, да, то хімія, розхідні матеріали і ще багато чого. Захист системи захисту.
Ну, я розумію, що тут не вся продукція ваша, тут така просто така основна, чи...
Ну, наразі тут майже все, що ми представляємо в Україні.
Угу.
От, також от ми отримали так, на пробу, на подивитись садову техніку.
Угу.
Це дуйка, це тример, це кущоріз, пилки, які ми з вами вже подивились.
Знаєте?
Що?
Поламав.
Все добре.
Друзі, бачите, зараз яка йде тенденція. Акумуляторні батареї фіксуються зараз іменно в такому форм-факторі. Я не знаю, чим це пояснюється. Можливо, нам тренер розкаже, чому саме ось так фіксується акумуляторна батарея.
Ну, тут саме фіксується Тому що вони вирішили зробити таку от ергономічну форму для роботи.
Давайте я потримаю це.
От, ну і тут було б незручно десь, щоб вона була компактна, щоб вона могла десь там в якихось більш...
Угу. Батарея. Я так розумію. Просто я вже сам догадуюсь, якби, наприклад, батарея ось так була, вона би вас давила в руку. Правильно? А коли ось так, то вже виходить продовження руки, коли ви ріжете, тобто продовження руки, вона вам впирається в руку і виходить зручніше працювати.
Так. Так.
Машинки вже так не зроблені. Тобто ми дивились тільки що в Bosch, а шліфмашинки були також зроблено такого форм-фактора, але я так думаю, що скоро так само вони будуть переходити, бо це найзручніше використання. Якщо ось так кріпляться акумуляторні батареї, це найзручніше виходить використання. У Milwaukee теж є, от оце використання, воно саме-саме-саме таке йде.
Ну, це універсальна пилка, вона ще для кольорових матеріалів.
Бачите, так само в реноваторі є таке використання. Але у вас є два реноватора, так?
Реноватора 2, так,
Старіша модель?
це щітковий, простіша. Ну, в Скіла взагалі в нього є кілька лінійок інструментів.
Угу.
Є щіткові там для періодичної роботи, а є безщіткові інструменти для тих, хто користується більш часто, да, і любить.
Я розумію. Ну, але ж можна би було тут так само пряму зробити, бачите? Тобто більш це йде, як ви кажете, для професійних завдань йде, так.
Так. Ну, от, зверніть увагу також на антивібраційну систему SKIL VRS+, це їх запатентована система вібрації.
Щось похоже, як Макіти я бачу. Тобто, виходить, на руки вібрації взагалі не буде, так?
Ну, вони будуть мінімальні.
Ні, сюди на руку, де я тримаю, я вібрації не відчуваю.
Так, ну,
Не відчуваю. Тобто, взагалі, від слова зовсім. А ну там той попробую. Ну, тут навіть сам корпус вже вібрує. Тобто, якщо на щось тверде ви притуляєте, то чути сюди в руку йде вібрація.
так. Також в цій моделі дуже крута система швидкої заміни.
Бистро.
Да. До кінця ми віджимаємо, знімаємо.
Угу. Ну, так само вже, так багато вже хто робить, тільки не на сторону, а вверх так.
Ну,
Вверх. Рычаг знімається і тоді ставиться.
я зрозумів, так.
Добре, тоді ми ще до вас підійдемо.
Завжди раді вам.
Да, ще підійдемо.